Всім привіт! Ось і чергове невеличке відеогайд, поговоримо про спаунпіки, подивимося найпопулярніші місця, які дійсно працюють, та покажу пару прикольних моментів на ехо. Все також доступно по таймкодах. Думаю, ви задоволені досвідом кожного тижня, тому обов'язково підпишіться та вподобайте відео. А ми поїхали! І я хотів почати з теорії та того, що бачу в матчах, як виглядає спаунпік на бронзі та сріблі. І тут пару моментів. Треба зауважити, що на цих рангах, скоріш за все, таке прокатить, проте на більш високих це просто не спрацює. Коли ви робите з руки дірку в барикаді, то стаєте легкою ціллю для атакуючого, який вже прохаваний в спаунпіках і, скоріш за все, вже очікує вас там. Також не треба забувати, що є фаза дронінгу, і якийсь хитрий дрон може вас спалити, або почути набиття барикади в місці умовного спаунпіку. Моя рекомендація – це або відстрілювати шматочок барикади, як не дивно, у грі звук пострілу привертає менше уваги, або, якщо вже і ламати рукою, то під кутом, щоб зберегти цілим вікно за барикадою. Все ж ціле вікно дає більше шансів того, що візуально вас виявлять пізніше, та є можливість того, що вас взагалі не будуть очікувати, почувши звук надбиття барикади, але не почувши звук убитого скла. Тепер про тактику спаунпіків. Ніколи не робіть один і той самий спаунпік декілька разів поспіль. Це може спрацювати тільки на зовсім слабкого противника. А люди зазвичай вчаться на помилках. Краще робити їх в різних місцях або ж сторонах мапи. З теорією покінчено, і якщо вам є що додати, то запрошую в коментарі. А зараз перейдемо до найкращих місць на деяких популярних мапах. Почнемо з мапи Кафе Достоєвський. І перший спаункіл виділяється своєю оригінальністю. Для цього розбиваємо повністю вікно в музеї, через експонат забігаємо на брамку вікна. Тепер у нас є вид на центр західного спавну, і інколи когось там можна підловити. Але нас більше цікавить спавн на пристані, і на нього у нас відкривається чудовий краєвид. Наступним місцем буде всім знайома кімната на третьому поверсі – піано. Всі знають про ці дефолтні вікна, але наш спосіб буде більш професійним. Нам потрібно повністю зняти вікно та дивитись камеру біля входу в кафетерію на першому поверсі. Коли бачимо розстріл або розбиття барикади, лягаємо і цілимося чотири просто в центр вікна. І тоді сішка летить точно в ціль, і можливо навіть когось вбиває. З кафе перемістимось на клуб, де є декілька гарних місць для піків. Перше – це двері біля туалетів стрипухи. Тут можна надбити барикаду та бачити усіх атакуючих, що вирішили обрати більш безпечний шлях зі спавну.
Другий, більш відомий пік, знаходиться вже за стрипухою, і там нам потрібно відкрити цілу стіну для маневру. Після кінця фази підготовки атакуючі зазвичай ідуть тут напролом, тому підловити їх справа легка.
Your location has been compromised.
Третій спот знаходиться в ще більш прохідному місці. Це знайома кухня над сайтом. Тут потрібно залізти на мікрохвильовку та надбити барикаду. Зазвичай команда атаки виходить нас за цією сіткою і біжить просто нам назустріч. Може, вас зацікавлять піки на хмарочосі? Колись непопулярна мапа, тепер одна з найчастіших в моєму рейтинговому пулі. Тут є багато місць, але моє найулюбленіше – це пік з вікна гейши. Тут надламаємо обережно барикаду, щоб не зачепити вікно, та чекаємо когось з команди атаки. Друге місце – це вікно біля барбекю. Тут можна підловити вихід з посадкового майданчика. І тут ви маєте перевагу, бо через цей дах супротивник вас не бачить, а ви натомість вже бачите половину його силуету. Останнім місцем я не користувався, але бачив в тіктоках. Це вікно напроти туалету першого поверху. І тут можна підловити команду атакуючих, коли вони піднімаються на балкон офісів. Спаунпіки на інших мапах я покажу в наступному відео, тому щоб не пропустити, поставте ще й дзвіночок, який нагадає про новинку. А наостанок повертаємось на кафе, де є безпрограшний спаунпік за ехо. Один дрон нам треба залишити на кухні, біля дронхолу, а самому підняти з їдальні другого поверху та надламати вікно для виходу. Далі все просто, дрон нам допомагає виявити противника, який нічого не очікує, а можливо й двох. Та після виявлення вистрибуємо у віконце, і майже завжди це гарантований та безкарний кіл. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ось і традиційний донатик на зе ес у. Всім гарного настрою, зустрінемось на стрімах, твіч в описі. І всім па-па!